Оця доба тиші, вона вирішує багато-багато проблем, тому що ну, от, банально дизмораль там в війську починається, наприклад, коли одразу тобі кажуть, там, от командира вбило. Да? Тобі одразу це сказали, і всі на ушах, от як було зі смертю да Вінчі,
Україна напередодні прощалася із героєм України Дмитром Коцюбайлом на псевдо Да Вінчі. Легенда української війни, людина, яку поважали, любили, хлопець, який після Майдану у 18 років пішов добровольцем на фронт і без спеціальної військової освіти доріс до комбата.
Загибелью да Вінчі, да? Коли весь інформаційний простір, там, да Вінчі загинув. А звідки ви знаєте, може, про те, що він загинув, не знає ще його мама? І як їй краще отримати цю інформацію? Безпосередньо від людини.